Зараз я буду татом, а Віка буде.
Я буду тим жирним хлопчиком. На, Гаррі Поттер, хі хляпака.
А я Гаррі Поттер! Тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Давай, Гаррі, бляха. Давай, ховайся.
Ой, вибачте, трохи вам двері виламав. Ого.
Зараз я мама. Ти хто, чоловіче? Зараз я тато.
Тобі треба.
Зараз я мама.
Мама.
Синку.
Мама. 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 Мама.
Я з тобою, синку, йди нагору.
Я йду. Добре.
О, як ти попо- поповнів, Гаррі?
Я не Гаррі. Перепрошую.
Я Гаррі.
О, іменинник! Тримай торт! Сам писав з днем народження. Я трошки на нього с- Правда, я трошки сів на нього в дорозі.
Чекай, я Я думаю, що ні. Іду поставлю. Ти йди їж торт.
Давайте мені говорити про Хогвартс.
Давай записку.
А, тобі вже... Чекай, дай я всядусь. Тобі вже, напевно, розказували про Хогвартс, так?
Що це Хогвартс?
А тобі що, листи не надсилали?
У мене ніяких листів нема.
Ви що йому про Хогвартс не розказували?
Я мама зараз. Е, ві- е, Коли його та мама померла, у родині всі знали, що вона чаклунка. Але я завжди знала, що вона відьма. І коли вона померла, і то я не вирі... то і він, коли ці листи прийшли, я не хотіла, щоб він був таким же самим. Три.
Ви казали, те, що мама з татом загинула в аварії, а вона не померла. Вона померла, значить?
Розказуй. Та коли ти ще був малям, відомо хто, колись тобі ще розкажу, е, вбив твою маму, а тебе е, вбити він не зміг.
І до того в мене цей шрам?
Так. Давай.
І хто це зжре торт? Абракадабра!
Тільки, ну ти знаєш.
Давай я буду ржати.
Давай говори.
Тільки ти, Гаррі, коли поїдеш в Гоґвортс вчитись, не розказуй нікому, що я чаклував, мені там трохи заборонено.
І говори, що їдеш зі мною.
Добре. До речі, завтра зранку. Завтра зранку їд. Чекай зараз. Завтра зранку ми з тобою поїдемо у Гоґвортс. Ну, перше все губи необхідне, е, гроші дістанеш зі скарбниці і поїдемо. А зараз я.
Чекайте мені.